Як в Америці назбирати на пенсію? Давайте порівняємо два непоганих варіанти: це Solo four oh one k та Indexed Universal Life, тобто накопичувальна страховка. Це два потужних способи, як назбирати на своє майбутнє. Solo four oh one k підходить самозайнятим особам, які хочуть інвестувати по-крупному, або особи, які працюють по десять дев'яносто дев'ять, високі річні ліміти до сімдесяти шести з половиною тисяч доларів на рік. Податки сплачуються потім, після початку користування, проценти на накопичення на основі цінних паперів і доступ до коштів ти маєш після п'ятдесяти дев'яти з половиною років. I U L – це ідеальний варіант, якщо ти, тобі треба гнучкість, захист та прибуток, який не обкладається податком взагалі. Внески від ста доларів на місяць. Не обов'язково мати зареєстрований бізнес чи десять дев'яносто дев'ять. Також ти захищений від коливань ринку, твої проценти зростають від нуля, це нижній захисний поріг, до дванадцяти відсотків на рік. Накопичення на відсотки не обкладаються податком, коли ти починаєш користуватися, і також ти маєш страхову суму на випадок смерті чи якщо тобі потрібно лікування. Отже, якщо в тебе є питання, набери мене чи напиши мені за номером, який ти бачиш на екрані, я допоможу розібратися і оформити тобі те, що тобі треба.